Офісний працівник сьогодні звучить, наче вирок для здоров'я. Адже саме ці люди через обмеженість руху та постійно сидячу позу заробляють собі більше захворювань, ніж вуличні робітники. До яких хвороб схильні співробітники офісів та чи можливо уникнути проблем, розповість Христина Чернега.
Кількість людей, що виконують офісну роботу, постійно зростає. Крім загальної втоми, сидячим працівникам загрожують хвороби хребта і внутрішніх органів. Страждає також і емоційний стан. Проте все це можна попередити. Як підтримувати здоров'я без відриву від виробництва? І як правильно робити зарядку на робочому місці, телеканал ІНТБ вирішив запитати в атлетично-оздоровчому центрі.
Є, звичайно, фітнес-центри, де можуть люди ходити, займатися. Но так як часто люди не мають часу, часто люди не мають можливостей, то ми можемо порекомендувати вправи, які би вони могли робити на робочому місці, знімати напруження спини, покращувати свій емоційний стан і працездатність. В кожному офісі є крісло. Так. І це, як правило, наш перший тренажер і самий найкращий для того, щоб ми зняли навантаження спини.
Починаємо знімати навантаження із розминки шиї, нахиляючи голову вперед-назад, вправо-вліво. Виконуємо вправи повільно та обережно, щоб не травмуватися. Закінчуємо коловими рухами голови.
Далі ми переходимо з вами до верху. Як правило, страдає поперек і напруження, коли людина сидить. Беремося за кріселко і витягуємо, чуть-чуть тягнемося.
Спина при цьому має бути пряма. Далі робимо почергове скручування хребта, виконуємо повороти в сторону та нахили. Напруження із спини знімаємо так званою хвилькою.
Так, згорбитися, прогнутися, максимально спина пряма. Так, спина пряма, вправи для спини, нахил з прямою спиною, нахил з прямою спиною.
Далі потрібні підручні засоби, а саме шарф. Беремо його в обидві руки і виконуємо витягування.
Вверх, витягування, тут теж витягування хребта йде розвантаження, напруження м'язів, вверх-вниз. Ну і ми можемо працювати на руки. Це теж верхня частина спини і руки включаються.
Переходимо до качання пресу, бедер та ніг.
Одна із вправ – це випрямляння ноги. Тут і включається прес. Вправа, ліва, ліва, права. Сидячи на серединці крісла. Спина має бути пряма.
Тримаючись за спинку стільця, піднімаємо обидві ноги до грудей. Потім виконуємо піднімання навхрест. Ноги при цьому тримаємо у повітрі, після чого випрямляємо по черзі ліву та праву ногу і на завершення переходимо до розтягувань.
Прогинатися, спина пряма, ножки прямі. Прогнутися і скрутити спинку кругленькою зробити. Ще раз. Вниз прогнутися, скрутити вверх.
Завершуємо комплекс випадами вперед та махами ногами назад і вбік. Спина при цьому має бути пряма. Неопорне коліно можна зігнути. Такими нескладними та короткими вправами ви можете попередити захворювання і навіть депресію, адже всім відомо, що заняття спортом покращують настрій.